Все, що лишилось на бюджетну комісію, все перевернуто з голови до ніг. Бюджет ми підтримували. Єдине було прохання, ну, наших воїнів ми підтримали зразу однозначно, ми навіть, щоб збільшити видатки, і це було обоюдне согласие. Єдине, яке було прохання, збалансованості штатного розпису. Вчора по людям взагалі не йшло мова, я кажу це відверто, так як було, щоб ваші заступники не дзвонили вчора, не розказували, що я 50% хочу скоротити людей, зовсім ні. Ми вчора тільки пройшлись по вакансіям, яких дуже достатньо вашій міської раді. Скоротити вакансії, привести відповідність, і кошти будуть потихеньку збільшуватися бюджет і будуть на потреби міста. Юрій Васильович пообіцяв, що все це відбудеться у січні місяці.
Так.
Це не йде про попередження за 2 місяці. Вначалі треба привести структуру просто у відповідність. Вакансії ці не потрібні. Сьогодні дуже тяжке, кожна копійка економиться. Дуже тяжкий час. А на вакансії все рівно ж, як би не казали, закладуються оклади. І ці оклади, вільні гроші, розпоряджаються в кінці року так, як їм захочеться. І тому я не знаю, це на ваш розсуд. Якщо Юрій Васильович дотримає свого слова і в січні собере сесію, відповідно, тому що ми вчора ці питання розглядали з вашим першим заступником, яке зовсім заперечення не було, пройшлися по відділам, по людям, не по людям навіть, по вакансії. Людей взагалі нікого не скорочували, нікого навіть це питання не стояло. Оце таке було зауваження комісії. І це не так важко це зробити. Я не знаю, для чого ви ці вакансії тримаєте, якщо у вас по штату 139,5, а фактично працює 105,4. Ну, самі ну що тут? Це що, політика? Це не політика, це приведення у відповідність. Все, в мене більш нема зауважень.
Дякую. Я ще раз хочу сказати, що питання приведення штату у відповідність неодноразово ми самі піднімали в себе в апараті міської ради і розуміємо, що треба не те, що скорочувати, а оптимізувати по максимуму. Ми зараз, ну, якби зараз повернути ці 2 роки назад, коли ми приймали, ми, мабуть, би дійсно вже робили дещо по-іншому. Ну, 3 роки, да, вже, да, 3 роки, добре. Робили по-іншому. Обов'язково ми зараз зробимо. Просто деякі є вакансії, коли людина, наприклад, є у декретній відпустці. Ми не маємо права до неї Ну, є різні моменти, ми сядемо, відточкуємо, приведемо, оптимізуємо.
І ті, що за кордоном, ми не
Деякі відділи можна дійсно об'єднати, деякі відділи можна скоротити. Тому що зараз не до жиру, ми розуміємо, треба кошти треба економити. Тому будемо обов'язково на наступну сесію, так як ми з вами домовилися, винесемо це питання.